У Нововолинську вже більше 2 років функціонує електронний квиток. Вже більше 70% пасажирів громадського транспорту розраховуються електронними носіями. Користуватися громадським транспортом стало зручніше, адже в кожному автобусі встановлений валідатор, завдяки якому можна розрахуватися і банківською картою, і електронним квитком, а також додатком компанії CityCard. Також варто зазначити, що розрахунок електронними носіями став ще й вигіднішим, так як після підняття тарифу, тариф за готівку, наскільки ви знаєте, становить 15 грн, при розрахунку електронними носіями, електронним квитком, додатком або банківською картою становить 13 грн. І відповідно для зменшення обігу готівки в громадському транспорті та стимулювання громадян переходити на електронні носії, тариф за готівку буде зростати і далі. Варто зазначити, що у літній період шкільний тариф за готівку не діє, тільки за використанням електронного персоніфікованого квитка. Як ми знаємо, з 1 червня він вже становить 10 грн.
Я розрахувалася карткою, мені так зручніше, тому що готівку я не завжди можу мати. Карткою набагато дешевше.
Щодо пільгових категорій населення, варто зазначити, що у майбутньому використання громадського транспорту безкоштовно буде можливим тільки за використання персоніфікованого електронного квитка, який видається безкоштовно усім громадянам нашої громади, які мають право на безкоштовний проїзд. Отримати їх можна у приміщенні міської ради на першому поверсі.
Багато зручніше. Тому що не носиш готівки з собою, карточку взяв, в кишеню пішов і в будь-який час собі з будь-якої точки. Не завжди є гроші. До пенсії вже далеко, гроші може й не бути, а їхати обов'язково десь треба. Так що дуже зручно. І цей маршрут мені зручний.
Також варто зазначити, що електронний квиток та додаток CityCard працюють в режимі офлайн, тобто обладнанню автобуса не потрібен зв'язок з інтернетом, як часто він пропадає, на відміну від банківської карти. Придбати електронний квиток можна у терміналі приміщення соціального захисту, який знаходиться на бульварі Шевченка. Також поповняти електронний квиток можна у терміналі, а також можна поповняти через додаток CityCard, куди підтягується картка. Там можна і відслідковувати кількість поїздок, кількість коштів на рахунку. Це дуже зручно, особливо коли мають діти шкільні картки. Вартість однієї картки становить 80 грн. Поповнення без комісії як в терміналі, так і через додаток. Також за ініціативи міської влади та перевізника компанія CityCard розробляє для нас спеціальні проїзні тарифи, за допомогою яких можна буде заощаджувати на проїзді ще більше. За попередньою інформацією, так як зараз електронним квитком проїзд вартує 13 грн, то при використанні спеціальних тарифів буде вартувати 11 грн за поїздку. А використання проїзних тарифів школярами також дасть змогу заощаджувати. Замість 10 гривень буде одна поїздка вартувати 8 гривень.